Російська Федерація вкрита нафтопереробними заводами, нафтовими об'єктами в європейській частині, азійській частині. І для того, щоб справді нанести серйозний удар, треба бити багато і довго. До речі, ви ж не забуваєте мою істину, яку я виявила впродовж повномасштабної війни. Не бомби, не бомбим будеш. Не нанось удари по Україні, і твої ен пе зе не будуть страждати. Але в Росії Путін так не хоче. Тож у ніч на сьогодні було уражено одразу дві проміжні нафтоперекачувальні станції Російської Федерації – це Кузьміч-один та Зензеватка. Знаєте, чому ще важливі нафтоперекачувальні станції? Це вже не історія просто ен пе зе. Це місце, де відвантажується ця нафта. Тобто ось вона зібрана і ось її немає. Це ще один вплив на експорт цієї продукції. Ну і ми сподіваємося, що у партнерів Путіна мають виникнути питання. Володя, а що там з нашими контрактами? І саундтреком сьогоднішнього дня я оголошую старий добре відомий хіт про те, що ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Кронштадт. Тут ми маємо зупинитися тільки на Севастополі, тому що всі вони чекають бензу. Оці всі удари, вони спричиняють справді те, що логістика транспортування бензину, вона наламується. Якісь регіони лишаються зовсім без пального, а відповідно до сусідніх їх довести не можуть. Саме тому ми і бачимо, як по території Російської Федерації, а далі і по тимчасово окупованим територіям розпочинається дефіцит. Сімферополь, Севастополь, а в цілому, я думаю, що здебільшого увесь тимчасово окупований півострів Крим зараз мегаекологічний, тому що бензину там немає.
Специально объездил заправки ТЭС Атан. Бензина по городу нету никакого, есть только дизель. На Севастопольскую ЗС завезли по восемьдесят три с половиной пятого. Вот это все очередь туда, на заправку. Скорее всего, его сейчас все скупят. Привезли два тягача. Ну, собственно, как-то так.
Чи буде покращення цієї ситуації? Та навряд, а чого б це? ен пе зе, наприклад, треба ремонтувати, а там не поставлене західне, тобто європейське чи американське обладнання, звісно, жодних компонентів, жодних ремонтних робіт провести через санкції і ізоляцію неможливо. Тож, скоріш за все, ситуація може тільки погіршуватись. Ну і ви ж розумієте, що ці удари просто так завтра з бухти-барахти не закінчаться. Вони навпаки будуть продовжуватись.
Але для російських чиновників, для Кремля, для пропаганди, наче цієї проблеми не існує. Ні, вони готові сконцентруватися на чомусь іншому. А точно, має бути свіжа порція погроз. Від Соловйова і від усіх інших немає жодного значення. Центральні пропагандисти кажуть, що Захід не повинен мати ілюзій, часи рожевих поні закінчились. А про що йде мова? Хто саме був в ролі рожевих поні? Нагадайте нам, бо якщо Російська Федерація, то вона в кожному десятилітті розв'язувала якусь війну. Але пропагандисти кажуть, нехай всі знають, що за батьками стоятимуть їхні діти, готові захищати Росію. Тут я би дала все ж таки можливість і право собі оскаржити цю думку. Це дуже просто. Коли в тебе мільйон втрат вбитими та пораненими, то ніякі діти вже ні за ким не стоять, тому що батьків не існує. Але в цілому пропагандисти насправді кажуть про оцей путінеюнгенд, який процвітає в Росії, коли дітей за принципом радянських патріотичних ігор мілітаризують, зовсім крихітним видають не іграшки, а іграшкові автомати. І граються вони не в щось дитяче та добре, а граються у війну. Ну що ж, найголовніше пам'ятати, що війна – це не завжди, коли ти наступаєш, перемагаєш і те, що обіцяють росіянам. Часто це смерть і чорний пакет. Тож в кожній грі в такому разі мають бути реалістичні атрибути.
В этом потрясающей красоты городе, который расцвел в последние годы благодаря губернатору и жителям Волгограда. Притом город, представляете, на сто километров растянулся вдоль Волги. Да, да, да. То есть это удивительный город. Состоялся финал «Зарницы два ноль». Финальное сражение с лазертагами. В начале там инженерные войска построили им там дома, которые они должны были села штурмовать, удерживать. То есть зрелище вообще фантастическое. Танки, взрывы, ребята, которые готовятся в финале, два отряда там, задача, марш-бросок, форсирование водной преграды, глаза горят, мальчишки, девчонки. Это от четырнадцати до восемнадцати стратегии. Представляете, какая задача, да, там эти лазертаги, они друг в друга стреляют, определяют, исходя из этого, кто раненый, его надо эвакуировать. Люди вокруг, притом, ну, командующая армией, это герои России, ребята, которые сейчас в президентской программе «Время героев». три миллиона сто тысяч детей проходили отборочные туры, и в финал выбилось две армии. Это, конечно, когда ты смотришь на этих детей, у них глаза горят. При этом это настолько заражающее зрелище, что уже хотят семейную зарницу проводить. Уже взрослые говорят, мы тоже хотим. Очень точно сказал герой России Артур Орлов, который тоже выпускник программы «Время героев».
Он сказал, а вот пусть Запад смотрит и знает, за отцами в ряд встанут сыновья и дочери. То есть у Запада не должно быть иллюзий. Тема розовых пони, как точно замечает профессор Евстафьев, закончилась.
В мене тільки одне питання. А чого ж за одним із головних російських пропагандистських воїнів Соловйовим не стали його діти? Якщо він із таким задоволенням розповідає про ігри для дітей, воєнні, не дитячі ігри для дітей, то чому би хоча б одного свого піз... потомка не відправити туди, де його син, якого він сховав у Великобританії і якого західна преса вже давним-давно одружила із хлопцем? Ні. Соловйов хоче, як і більшість пропагандистів і російських чиновників, вершків суспільства, бачити смерті інших, тільки не своїх. А на фронті інакше не буде. Зараз не буде точно. Про тупік воєнний вже хто тільки не сказав. Говорити про наступ, про вихід на адмінкордони Донецької області, захоплення Сумщини, ну вже просто неможливо. От хто якраз про це говорить, це і є рожевий поні. Зараз про цей тупик, про глухий кут навіть говорять зет-воєнкори. Людожери, яким було всі ці роки байдуже фактично, скільки росіян має загинути за міфічні плани Путіна. А тепер вони відверто кажуть і говорять про те, що Росія не тягне цієї війни на виснаження і що час зупинити бойові дії, взяти паузу. Але зрештою я ще раз нагадую, що помирає простий плебс, а не хтось, хто представляє інтереси, зв'язки чи родину тих самих вершків суспільства.
Когда вот эти вот новости про замирение только-только пошли, вы в нашем эфире сказали, это была тогда не то чтобы модная точка зрения, она и сейчас не то чтобы модная, она касалась того, что нам нужен, ну, некий перерыв, некая передышка. Года на три. Максимально непопулярная точка зрения, а и таковой она осталась до сих пор. Скажите, пожалуйста, вы по-прежнему придерживаетесь такой точки зрения, потому что, ну, вот прямо сейчас, несмотря на все эти, скажем так, усилия американцев, есть они или нет, встречу в Анкоридже, все говорит о том, что военный конфликт продолжится, и мы будем продолжать давить. Но вы остались при своем или нет?
Да, остался при своем.
А что не так идет? Зачем нам передышка, если мы все говорят, мы наступаем?
То, как мы сейчас воюем, это стратегия измора.
При этом про наш измор, в смысле нас изморяют, наверное, тоже не лишним будет напомнить.
Ну, разумеется, измор он всегда взаимный.
Да-да-да.
Измор это, не, это именно про то, ну, как кто сдохнет первым. И, честно говоря, э, взвешивая шансы в стратегии войны на измор, я сильно сомневаюсь, что здесь как это, возможности на нашей стороне. В битве на измор э, против э, коалиции, которая, ну так, в десять раз нас больше по экономике и э, примерно, ну, тоже в, в несколько раз по населению и все такое прочее, ну, так себе идея.
Зачекайте, зачекайте, я не розумію. Якщо послухати Гаспаряна і Соловйова, і не тільки їх, то ну фактично розбити, якщо не повністю воєнно-промисловий комплекс України, то майже увесь. Постійні удари, які наносяться по нашим заводам, пароходам, скрізь щось збирається. А один тільки Орешник по Південмашу чого вартує. Потім нанесення ударів по Запоріжжю, бо там росіяни наші фламінго шукають. В Києві, в кожній квартирі, в кожному зруйнованому будинку обов'язково була підпільна лабораторія, де ми щось збирали і крутили. Ну, одним словом, без п'яти хвилин в нас нічим воювати. Аж тут виявляється, <laughs> Рогозін, господи, хто б міг подумати, що Рогозін стане ледь не нашим спільником. Після всієї цієї демілітаризації виходить Рогозін і каже: ой, ви знаєте, как-то кажется, что мы не уничтожили украинские заводы. Дома да, больницы да, детские садики да, заводы нет. Кажется, что производство беспилотников и ракет будет становиться все больше и больше. Ой, мы били куда-то не туда. Цікаво, Рогозін сам це фактично кремлівський колишній чиновник. Людина, яка мала не останню посаду і не останні зв'язки. А його слухають, чи він теж не сьогодні-завтра стане іноагентом.
Поразить тогда эти заводы, где они собирают? Если мы понимаем, что собирают.
А мы не знаем. А где мы эти заводы? Мы что, знаем, где они находятся, что ли?
То есть не хватает у нас все-таки Украины, или она очень большая. То есть вот я просто как обычный человек, я обыватель, да, вот и они в комментариях, да что мы не сломаем эти заводы, что ж мы туда не пришлем кинжал, блин, в этот завод, блин, там и так далее.
Во-первых, это... Да.
То есть если мы понимаем, что двести пятьдесят таких серьезных БПЛА собираются не маленького размера, где-то на Украине, их же возят, вывозят, блин, да, выводят там на огневые точки, где-то накапливают.
Да, да.
Почему не можем поразить?
Все правильно. Какая-то часть, конечно, комплектующих выводится, приводится за границу на Украину, но я уверен, что большая часть производится там. Наверное, где-то в районах максимально отдаленных от линии фронта, то есть, скорее всего, это какая-то Тернопольская, там, Львовская э, области и так далее. Значит, скорее всего, это подземные заводы. Скорее всего, э, там поддерживается должный, значит, уровень конфиденциальности, который обеспечивается западными советниками, британцами, американцами.
Зрештою, не так важливо, де знаходяться ці заводи під землею, в якому регіоні. Ми з вами ніколи цього, на щастя, не дізнаємось, як і ворог теж. Але чом би не спитати у Рогозіна, слухай, а от в двадцать втором году, когда начиналась демилитаризация України і денацифікація, скільки підприємств було на території України? Ну і Рогозін каже, ой, не знаю, мені здається, що нуль, чи десять, чи сто.
Не знаю, яка цифра. А тепер його спитають, окей, а станом на двадцять п'ятий рік скільки таких виробництв? І Рогозін каже, ну приблизно два мільйони, чи двісті тисяч, чи дві тисячі, не знаю, все одно це в сотні разів більше. І потім його питають, так що, демілітаризація вже вважається успішною? Я, до речі, не просто так сказала про потенційний процес визнання Рогозіна іноагентом. Насправді, іноагентом може стати будь-хто, хто безщадно е, критикує російську владу, хто щось не те говорить про війну, про ес ве о, про командування і не тільки. Бо це спочатку справді відверто чужі отримували цей статус. Артисти, письменники, які виступали проти ес ве о. Тепер же навіть зет-воєнкори-блогери, кость от кості, російські нацики, і вони в такому статусі. Але зараз не просто про зет-воєнкора іноагента, зараз про нашого фаворита, про Лапті Аладдіна. Ви ж пам'ятаєте, є такий командир полку Ахмат Чай. Так от він, як і водиться справжньому <coughs> офіцеру, він просто відхрестився від свого дружочка. Ні, ну а чо, це ж, це ж росіяни, це ж оці путінські кадирівські шакали, ну яка честь може бути в них? Відхрестився від воєнкора Альохіна. Цього воєнкора якраз минулого тижня і оголосили іноземним агентом. Раніше Апті Алаудінов називав Альохіна принциповим патріотом Росії. Ну, таким же принциповим, як і сам Апті Алаудінов. Але після оголошення іноагентом він записав відео, в якому заявив, що, знаєте, якось Альохін сам винен, отримує по заслузі, знать його не знаю. А Альохін, хто пропустив, це російський воєнний кореспондент, зет-блогер, який збирав денежки на фронт, але погорів на якійсь корупції. Ну і, власне, можливо, цей корупційний скандал і став певним тригером чи певною підштовхуючою силою до того, щоб визнати, визначити його як інагент. Але для нас найголовніше, найцінніше і найцікавіше те, що Альохін став другим за цей місяць, бо першим, звісно, був Сергій Марков. Зараз експерти бачать в цьому очищенні лав зет-пропагандистів або через корупцію таку, або як певний сигнал всім, ніхто не застрахований. Лояльні мають бути ще більш лояльними. Зараз, як ніколи, нужно скріпіться, скрестіться вокруг Путіна. І Альохін став першим зет-блогером у списку, що підкреслює абсолютну безглуздість. Тобто виходить, що і Галкін інагент, і Альохін інагент.
Является патриотом нашей страны. Роман, я тебе хочу сказать огромное спасибо.
Романа Алехина объявили иноагентом. Совершил преступление, за него надо отвечать. Если он совершил действия, которые позволили объявить его иноагентом, значит, сам виноват на самом деле. Виноват, получи.
Та ти хоч би засумнівався, ти хоч би перевірив. <laughs> Так здається, що зрадити свого це для росіян, ну отак, нічого не вартує. Але не тільки справи фронтові, ой, пробачте, поразки фронтові цікавить пропагандистів. Дуже скоро, буквально наступного тижня, в сусідній до нас Молдові, в надзвичайно важливій для нас Молдові, мають пройти парламентські вибори. Ці вибори називають потенційним реваншем проросійських сил, яким дали свого часу під зад, але тепер вони знову і знову рвуться назад. Що вони хочуть? Звісно, зокрема, помножити загрози для України, бо якщо уявити собі проросійський уряд, який буде ще й контролювати Придністров'я, ну ви розумієте, ці подвійні загрози для нашого півдня, Одеси і не тільки. Тож, звісно, ми всім серцем сподіваємося, що мешканці Молдови, громадяни Молдови зроблять свій правильний вибір. Ну а росіяни продовжують займатися вкидами і ПСО, і пропагандою. Тут нічого нового. Виявляється, що Європа готує анексію Молдови. Тобто, дивіться, яка історія. Європа не готується збивати російські безпілотники в своєму небі. М-м. Європа нічого не може зробити із паралельним імпортом, обходом санкцій, багатьма-багатьма несправедливостями. Європа не здатна захистити своїх лідерів, як, наприклад, Макрона і його дружину, про яку говорять, ви самі знаєте, що говорять про неї росіяни. Але вони все одно готують анексію Молдови, щоб не втратити цю, кар... цю країну. Інколи мені здається, що Гаспарян – це інфузорія туфілька, який говорить, навіть не розуміє, чи що. Бо він же зазвичай із себе робить вигляд, що він такий серйозний аналітик, журналіст, письменник. А при тому говорить про Європу як про щось велике, суб'єктне. Ви що? Та там же в сусідній студії Соловйов об цю Європу кожен день ноги витирає.
Это вот такое место. Поэтому с формальной точки зрения никакой независимости не существует. А есть как бы медленная такая процедура политического гноения. Что может быть там за военный контингент? Ну, соберут там энное количество консультантов, которые будут там ходить и ничего не делать на территории Молдовы. Потому что я сомневаюсь, что Санду э, будет э, раскассировать приднестровский сценарий. И это просто не нужно, ну, объективно. Если она выборы выиграет, то следующая ее задача — это стать там еврокомиссаром. Тогда это надо без резких телодвижений обойтись. А если она выборы проиграет, она их отменит, как это было в Румынии. Зачем, если можно просто отменить, зачем надо это сопровождать там получением гробов? Ради чего? Тем более румыны сказали, нам вообще это Приднестровье на болт не надо, это пускай хохлы там, если им надо, там с этим разбираются. Они это давно сказали. И, собственно, если вообще отмотать пленку чуть назад, то э, сразу вспомнится заявление, там, например, Плахотнюка Влада Георгича. Он же Плохиш первый, создатель бандитской олигархической системы. Он сказал, ради вступления в Е С мы там от Приднестровья мы даже вообще заикаться не будем, оно нам не нужно. Да ради чего? Ради того, чтобы помочь э, э, криворожской жертве аборта?
Якби я була росіянином, господи, дякую тобі, що я не москаль, але якби я була росіянином, мені б теж було реально, напевно, обідно. Ніхто не хоче бути з тобою, всі гидують. Просто подивіться, всі республіки колишні, хто знаходився біля Радянського Союзу, всі втікають. Ніхто не хоче з цим маргіналом, з цим прокаженним бути поруч. І, звісно, Молдова каже, пожалуйста, заберите нас в Європу. Только не в Росію. А росіяни в Росії лишаються. Ну і так має бути, таке собі пекло при житті. Ну і наостанок про веселе. Ви знаєте, що я увесь цей час від того, як в Росії почали запроваджувати їхній месенджер Макс, я не могла збагнути, що із цими росіянами відбувається. Ну, в тому сенсі, чого вони взбунтувались. Ті, хто раби, повністю підкорюються владі Кремля, раптом заговорили, що вони хочуть зберегти WhatsApp, вони хочуть користуватися Телеграмом, вони не хочуть, щоб Еф Ес Бе їх слухали через Макс. І ти думаєш, нічого собі, а ви часом не революцію якусь готуєте? Можливо, ви ГУР та Ес Бе У якісь важливі дані зливаєте, всі сто сорок мільйонів, що так не хочуть користуватися цим Максом. Але <laughs> прийшли пропагандисти і все пояснили. Соловйов стверджує, що в Росії діє ціла розгалужена мережа іноагентів. Не тільки Альохін, не тільки Марков, певною мірою, які і абсолютно підло дискредитують месенджер Макс. А що ж таке? Що ж це за патріоти? Що ж це за фанати Росії, які не довіряють російському виробництву, а довіряють що? Іноагентам?
Серьезе, мы сейчас отстаем. Ну вот у нас там попытались сейчас национальный мессенджер «Макс». Такая истеричная пошла кампания борьбы с ним, что понимаешь, что это же кто-то должен был заплатить. А что значит кто-то заплатил? Значит, что внутри страны по-прежнему действуют разветвленные сети иноагентов. Но одного там азербайджанского вскрыли, но его еще надо посадить. Надо проверить все-таки, какие там деньги шли, и в тюрьму посадить. То есть надо добивать до конца всех этих агентов влияния. Но и здесь внимательно посмотреть, мы же видим, а сколько стран, у которых есть свой национальный мессенджер. Другой вопрос, то, что он должен быть соответствующего уровня, там должен быть полный набор услуг, как там в том же китайском там Вичате. И, и к этому, но к этому идут постепенно, к этому надо идти. Но мы же видим, какое влияние оказывается изнутри, чтобы не было.
Немає сумнівів, якби пропагандистам сказали, а тепер ваші програми будуть виходити тільки в російських месенджерах, тепер більше ніяких телеграмів, де йде трансляція Соловйова, бо в Ютубі його немає, він би перший почав скиглити. Бо абсолютно все. Все російське, що створювалося як альтернатива і аналоги західному, як то Однокласники, і не тільки, це провальні проекти, куди силою заганяють росіян, але певного результату і ефекту воно все одно не має. Тож, друзі, завершуючи цей випуск, я закликаю всіх, звісно, лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Не забувайте коментувати, почути побачене, адже будь-яка ваша активність, присутність в нашому чаті, вона неймовірно вітається. Ну і, звісно, підтримуйте незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді YouTube каналу Курбанова Лайф ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф і шукайте всю інформацію на головній сторінці. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!